Історія цього узгір'я розпочинається із залишків поганського культу: кам'яні плити із знаками, дерев'яні ідоли, спалені людські кістки. Далі гора була військовим укріпленням для Хмельницького, турків, австрійців та німців. Це саме останні розбудували військові укріплення, перетворивши їх на гетто, де лише за приблизними підрахунками померло близько 140 тисяч людей. Отже, далі ми розповідаємо про Львівську цитадель та історії, пов'язані з нею. Львівська цитадель – єдиний в Україні комплекс фортифікаційних укріплень середини 19 століття, який дійшов до нашого часу майже без змін. Він розташований практично у центрі міста, на узгір'ї, що складається з трьох невеличких гір – Шембека, Познанської і Жебрацької, так званої Калічої гори. Інженери, які зводили тут укріплення, керувалися простим розрахунком. Місце було ідеальним для вогневого контролю не лише території середмістя, але й кількох шляхів, що ведуть зі Львова до найближчих населених пунктів. Першим це зрозумів ще гетьман Богдан Хмельницький, який, намагаючись захопити Львів, у 1655 році розташував тут російську батарею важкої артилерії. Згодом під час облоги міста уже військами султана Мухаммеда IV турки теж спорудили на горі Шембека цілий комплекс потужних земляних укріплень, з яких вдало обстрілювали увесь Львів. Однак найбільше узгір'я розбудовується у середині 19 століття. Під час весни народів, коли львів'яни постають проти влади австрійського цісаря, генерал Гаммерштайн саме звідси обстрілює своєю артилерією центр міста, де розташовувалися барикади повстанців. Тоді у нищівному вогні гине 55 осіб, ще 75 зазнають поранень. Горить ратуша, технічна академія, театр та споруда університету. Для забезпечення стабільності на захоплених територіях та попередження можливої російської окупації австрійський уряд 24 жовтня 1848 року під грифом Л-6096 видає указ, у якому йдеться: знайти і організувати відповідні споруди під артилерію та воєнні запаси, які малими силами могли б стримати народ. Одразу створюється відповідна комісія, завдання якої вибрати місце під спорудження цитаделі.
Для побудови укріпленої фортеці австрійці розглядають кілька варіантів. Серед них поза конкуренцією гора Шембека, що знаходиться неподалік вулиці Коперніка. Вона має кілька переваг. По-перше, з неї дуже добре оглядається місто, що дійсно лежить як на долоні. По-третє, із трьох сторін плато різко обривається, що унеможливлює лобові атаки. А по-третє, неподалік пролягає дуже добре розвинена дорога на Стрий, яка сприяє пересуванню великої кількості армії. Пропозиції генерала Гаммерштайна поступають у Відень. Там проект розглядають недовго і вже невдовзі на побудову цитаделі виділяють 150 тисяч флоринів. Згідно з проектом, за 2 роки на узгір'ї будують головний корпус казарм та кілька веж. Об'єкти оточені глибокими ровами, через які перекинуті дерев'яні містки. У той час всі споруди поєднані між собою густою сіткою підземних ходів, а з метою маскування ділянку засаджують каштанами та акаціями. Понад те, що територія знаходиться на чималій висоті над рівнем міста, там копають дві криниці глибиною 47 та 30 метрів. А для запасу води у вежах розташовують величезні цистерни. Відтак все робиться для того, аби у випадку облоги цитадель могла функціонувати без допомоги ззовні. Більше того, планувалося, що у випадку народних заворушень чи інших негараздів тут з комфортом могли б переховуватися австрійські урядовці, військовослужбовці та родини офіцерів. Під час Першої світової війни важливої мілітарної ролі цитадель не відіграє. У 1914 році, навіть не розібравши укріплень, австрійці поспіхом покидають Львів. Там спочатку розташовується російський гарнізон, а потім польська піхота, солдати якої хазяйнують на цитаделі, допоки у 1939 році сюди не приходять совєти. Зовсім інше життя на цитадель приходить під час Другої світової. Нацисти використовують укріплення як табір для військовополонених. Він називається «Шталаг 328», і у ньому згодом закатовують десятки тисяч людей. У перші дні окупації займати цитадель німці не поспішали, бо боялися, що радянські солдати її замінували. У той час, як згадував очевидець подій Кобельський, коли червоноармійці відступали зі Львова, дехто боявся, аби совєтська голота не провокувала німців до бомбардування оборонного комплексу, позаяк поблизу знаходилося багато житлових будинків. Просуваючись швидкими темпами на схід, у перші місяці війни нацисти брали у полон велику кількість супротивників. Особливо, коли в оточенні опинялися цілі армії. Розгубленість, втома, психологічний зрив призводили до того, що у полон здавалися, аби тільки вижити. Ніхто і не здогадувався, що, здаючись фашистам, вони йдуть не лише на вірну смерть, але й катування.
Ще перед початком нападу на Радянський Союз німці узгодили заходи з організації таборів для військовополонених. З прийнятих директив випливало, що, встановлюючи спеціальні режими, вони збиралися винищити усіх в'язнів. Для цього комплекс цитаделі підходив якнайкраще. Якщо колись фортеця була місцем служби і житла для військовиків, то тепер вона стає територією каторги і смерті. Там організовують табір для ворогів вермахту. Про перші страхіття на узгір'ї згадував у своєму щоденнику гауптшарфюрер СС Фелікс Ландау. Ми їхали у напрямку цитаделі, там бачили речі, які, мабуть, мало хто бачив. При вході в цитадель стоять солдати з грубими палицями і б'ють куди попало. А при вході юрмляться євреї, і там лежать ряди людей один на іншому, як свині. І знову і знову спішили по людях і були гнані звідти. Нічого проти того немає, тільки вони не повинні випускати їх у такому вигляді. Коли в табір прибувала нова партія військовополонених, то їх усіх допитували. Під час цього нацисти відбирали командний армійський склад, членів партії, комсомольців, а також військовослужбовців єврейської національності. Як пише у своїй книжці «Львівська цитадель» Тарас Піняшко, відібраних били і одразу ув'язнювали в камерах смертників, де впродовж 17 діб приреченим не давали їсти. На стіні будівлі за наказом майора Обертеля було написано: «Звідси тільки один шлях – на цвинтар». Військових євреїв розташовували у підвалах, потім знесилених ледь живих полонених виводили у двір табору, розстрілювали, а трупи їхні спалювали. Натомість усіх приречених до розстрілу роздягали та у закритих автівках вивозили до Лисинецького лісу, де і знищували. Один з мешканців Львова, Жепчинський, писав: «Кілька разів уночі я бачив крізь густі ряди дроту велике вогнище біля казарми. Вітер приносив звідти гидкий запах палаючих трупів. Зимою 1942 року в ті ночі, коли горіли вогнища, був такий сморід, що нічим було дихати». Як писали очевидці, ряди дротів довкола цитаделі були справді густими. Окрім того, втечу унеможливлювали і вартові, які пильнували в'язнів. Бетонні стовпи, до яких кріпилася колючка, збереглися і до наших днів. Окрім катувань і розстрілів на цитаделі панували і страшніші речі. Німець Карл Пеет, який виконував в таборі обов'язки перекладача, писав: «Був випадок, коли одну камеру, в якій перебували радянські військовополонені, гестапівці не відкривали кілька днів. А коли її відчинили, виявилося, що з голоду там помер ув'язнений, і його труп був наполовину з'їдений іншими ув'язненими». Про людоїдство у таборі військовополонених свідчить і пункт 11 інструкції табірного порядку шталагу 328, де ламаною українською мовою говорилося: забороняється розгризати трупи військових полонених і частини їхніх тіл віддаляти.
У серпні 1941 року на цитаделі спалахує епідемія дизентерії. Вона триває по березень 1942 і забирає життя близько 5 тисяч полонених. Починаючи з грудня 1942 року, цитадель стає одним з підтаборів дисциплінарного табору, що знаходився у Раві Руській. Комплекс військовополонених, який знаходився там, був переповнений, тож до Львова десятками тисяч перекидають полонених французів, бельгійців, італійців тощо. Через деякий час і цитадель офіційно стає головним концтабором. У 1944 році нацисти відступають зі Львова. У серпні того ж року сюди прибуває Державна надзвичайна комісія з розслідування нацистських злочинів. Обстежуючи місцину, виявляє ями з попелом і людськими кістками, штучні зуби, предмети особистого вжитку, людське волосся. Комісія також встановлює, що за час існування табору на цитаделі через нього пройшло близько 280 тисяч людей, з них 140 тисяч загинуло. Про трагічну історію цитаделі насправді мало кому відомо. Туристи та гості міста уцілілі об'єкти відвідують виключно з архітектурних міркувань. Скажімо, увійшовши у Максиміліанську вежу, можна подивитися, як саме виглядали фортифікаційні споруди 19 століття. Добре, доступ сюди наразі залишається вільним.